Сьогодні ми познайомимося з числовим променем. Що ж таке числовий промінь? Числовий промінь – це лінія, на якій розташовані числа у певному порядку, в даному випадку від 1 до 10. За допомогою числового променя можна порівнювати числа. У нас є число 6. Всі числа, які розташовані перед числом 6, будуть менші, ніж число 6, а ті, що розташовані після числа 6, будуть більші, ніж 6. Наприклад, 2 менше, ніж 6, 4 менше, ніж 6, 9 буде більше, ніж 6, 10 буде більше, ніж 6. За числовим променем можна додавати та віднімати числа. Для цього, якщо ми віднімаємо, треба рухатися справа наліво і називати попередні числа. Від 2 відняти 1 буде 1, від 4 відняти 1 буде 3, від 6 відняти 1 буде 5. Щоб додавати числа, треба рухатися зліва направо і називати наступне число. До 2 додати 1 буде 3, до 4 додати 1 буде 5, до 5 додати 1 буде 6.